Ну, на сьогоднішній день товариство з обмеженою відповідальністю «Валки-Ільменіт» – це підприємство, яке працює з 2003 року в Іршанське і експлуатує Валкігацьківське родовище титанових розсипних руд. Це під Кропивнею, хто знає, туди під Кропивню за Гацківку. Там добувається з 2003 року руда. І це підприємство отримало ліцензію, або правильно називається спецдозвіл по надрокористуванню на освоєння Стремигородського родовища. Значить, що з собою являє в перспективі цей проект? Як він бачиться на сьогоднішній день інвестору і спеціалістам, економістам, тим людям, котрі приймають рішення? Запаси являють собою краплевидну таку виплюснуту 4 мільярди років назад з недр скалу, десь площею квадратний кілометр. Вліво, вправо, туди-сюди вже немає цієї руди. Ця скала йде такою краплею донизу. Пробурені скважини на 1700, дві скважини, дві бурових скважини на 1700 метрів підтверджують наявність запасів ще на 1700 метрів. Проте найбільш оптимально, продуктивно відкритий кар'єр робити, відкритим способом розкривати кар'єр, це метрів на 500. І оці 500 метрів в перспективі дають можливість видобувати найближчих 130-150 років, дай Боже всім прожити, руди у два рази більше, ніж видобувається на Іршанському ГОКі, при площах в три рази менших, ніж експлуатується зараз в Іршанському, з чисельністю персоналу біля 3000 осіб на цьому підприємстві. Ну, для порівняння на комбінаті зараз 2200 осіб на Іршанському. Тобто людей більше, продукції, людей більше в полтора рази, продукції більше в два рази, площі менші в два рази, ну і продуктивність і так далі, і так далі. Терміни будівництва. Ну, мінімум 4 роки. Треба будувати фабрику разом з кар'єром. Ну, в різні періоди. Тут я не буду більш детально зупинятися. І оце таке загальна характеристика родовища і проблем, які стоять перед тими спеціалістами, які займаються надровидобуванням. Друге.
Як ви пам'ятаєте, років два назад за гроші нашої компанії ми проводили соціально-екологічні дослідження і соціальне дослідження. Еколайн, пам'ятаєте, хлопчик в очках, мужчина приходив, розговорив так. Вони нам надали рекомендації відповідно до стандартів Європейського банку реконструкції і розвитку по врегулюванню соціальних питань. Одним з цих соціальних питань є переселення. Чому переселення? Чому вимагається переселення? Я вам проілюструю на карті. Оце чорне п'ятно – це село Дуброва, це Болярка, це Стремигород, це Комарівка, це кусочок Меленів, це Граби. Чорне п'ятно, бачите? Оце дорога на Хотинів, пряма Старокиївська траса. Оце кругле п'ятно – це кар'єр. А отут буде завод. Тобто з кар'єра руду вивозиться через розрізну траншею, якраз через те місце, де ми зараз з вами сидимо. Правильно? Ось РТП, ось клуб. Тобто ми оце вимушені будемо, а оце ні село. Проте ось це верхня лінія, яка половину Боярки займає, Боярки. Це санітарно-захисна зона, в якій не повинно знаходитись населення, господарські будівлі, підприємницька діяльність, тому що такі вимоги до надрокористування, що видобувати тут руду, отут, в цій зоні, нічого не повинно знаходитися. Зрозуміло. Таким чином, ми мусимо, відповідно до міжнародних стандартів, ну не мусимо і хочемо, запропонувати вам і сформувати, і затвердити її програму переселення, затвердити її на рівні районної влади. Тому що в детальному плані району Коростенського, який затверджений ще в 80-х роках, переселення окремим абзацом вже було передбачено. Там детальний план районування території змінювати немає необхідності. Він вже затверджений, він діючий. Тепер треба конкретну програму. Ми умовно, провівши попередню роботу з документацією сільради, а також не тільки Стремигородської сільради, а й Хотиновку, ми, значить, бачимо, умовно розділили населення сіл Дуброва і Болярка на три категорії. Верніше, власність, нерухомість сіл. Перша категорія – це, умовно, як ми називаємо переселенці. Це люди, які не мають житла в іншому місці, це їх не дача, це їх не батьківщина, не спадщина, а це люди, які реально мають сім'ю, проживають на цій території, ведуть господарство, працюють десь так і так далі. Вони мусять бути переселені в інші місця. Зараз про це подробно. Друга категорія людей – це ті, які мають спадщину, не проживають тут, але мають батьківщину, оформлену за статком або там нотаріально іншим чином оформлену землю, будівлі, садибу. Третя категорія людей – це котрі не мають на сьогоднішній день, ну, ми його умовно називаємо безхазяйне майно. Ми ще не знаємо, хто спадкоємець буде того чи тієї особи, котра померла недавно, ще не оформлено і так далі. Першій категорії осіб ми, відповідно до міжнародних стандартів, пропонуємо на вибір чотири напрямки переселення. Перше – Стремигород, друге – Іскорость, третє – Хотинівка, четверте – Коростень. В перших трьох випадках в цих населених пунктах нами проведена попередня робота і визначено вільні місця в кожному селі. Безхазяйна хата, безхазяйна садиба або вільна ділянка в межах населеного пункту, де можлива забудова вашої садиби, де вам сільрада може виділити землю для індивідуальної забудови і побудувати там садибу. Під терміном садиба розуміється будинок, хлів, гараж, погреб, що там ще? От що ви маєте? Колодязь, забор і так далі, і так далі. От що ви маєте, то ви мусите і там мати. Це справедливо, це міжнародний стандарт. От що у вас тут є, то й там повинно бути. Новеньке, блищати. Ми з вами хочемо заключити, укласти попередній договір. Якраз про це, про що я говорю. Я буду по пунктам зачитувати, розказувати. І отут давайте вже, якщо є питання, будемо обговорювати.
Потім,
Будь ласка.
Зразу, бо тоді забуду, я, звісно, вибачаю, що я перебила. От ви кажете, що там в селі, там в селі, а ми хочемо усі разом. Да ще Нас там були, які і тут стали, такі і там.
Да, щоб була
Побудуйте нам такі населені пункти, і не треба нас по селах розкидати. Ми тоді там по селах підемо.
Тоді я піднімаю рішення двохрічної давності, де ви вже підписали таке погодження. У мене є запечатане. Почекайте, почекайте. І ми базувались на тому, приймаючи це рішення, приймаючи ми з вами погоджуємося. Давайте про це поговоримо.
До то колись у 86-му там чи що нас збирали Діброву і Соболівку.
Зараз, зараз.
Це було ще 88-й рік, як нас уже цілилися у хатах, тоді ми согласились на отдельний посілок.
Ну, ми про це, про те, що було, давайте ви питання задали, я відповідаю. Добре?
Да, дякую.
Дивіться, ви говорите, давайте нас всіх разом. Ну, ми, по-перше, ми базувалися на тих побажаннях, які ви вже 2 роки назад сформулювали. І там Іскорость, десь половина населення хоче в Іскорость. Більша половина. Більше того, я також дивлюсь на те, що Іскорость стане скоро Коростенем, містом. Звідки?
А скажіть, будь ласка, у нас газу немає в домах. Нам там безплатно газ підведе хтось?
Ну, а як ви думаєте?
Я думаю, що ні.
Я думаю, що
Такого і закону нема, щоб підведуть. Ви ж сказали, що ви маєте, те вам повинні зробити.
ні, я маю на увазі тільки
А газ у нас нема ж газу. Так само в Іскорості газ є. А хто нам безплатно? А скільки зараз газ стоїть? Хто нам його буде підводити?
платить ще може за газ вам.
Ні.
Ні?
То друге питання.
Почекайте, ви задали питання, а я говорю, я...
Ні, ну я задаю те, що правда. Як селиться туди, я ж думаю, де я буду їсти варити, на чому? Тут я маю. А там я.
Газ, тут у вас газ підведений.
Газ у нас не. Якби у нас був, ми з вами згодилися. Ми б погодились з вами.
Ну ви спитали, я вам говорю, я...
У нас дрова в хаті.
Ну встаньте, поговоріть. Чи ви все закінчили?
Я вас за газ питаю.
Вибачте, будь ласка, ви тут ось, все село, подождіть, я за жіночку виступив.
Закінчили? Підожди, молодой чоловік, молодой чоловік, я женщині ще не відповів.
Вона каже за газ, да. Ви кажете, буде підведено все. Буде, в прошлому році було собрання села, буде, обіцяли нам дорогу. Висипать, є отсів, будуть машини, буде все. Як нам тепер вам повірить на слово?
А що не А що не висипали?
Подожди, де висипали? Дві ями, грейдер пройшов один раз.
А ви ж не винуваті, що лісовоз.
Він не винуватий. А те потом, подожди, ви ото з газом, От кажете, буде! Тепер буде це так само на словах, як та дорога. Я вірю. Кому, люди, ви вірите, що буде на словах цей газ? Якщо ви елементарно не можете зробити дорогу до станції, де вона висипана? Де вона висипана?
По чому вона їхати зараз?
По чому вона висипана?
Зараз машини легкові вбивають просто.
5 машин списали на дорогу. Оце так само буде і газ вам, і буде вам все.
Зараз таксисти на сюди то 150 гривень беруть за таксі. Сюди, щоб доїхати.
А, наша вам дорога?
Саме розстояние біля Коростеня.
Та ви нічого не будете мати. Оце правильно вона каже. Буде вам на словах і газ, і жилье, і земля, і буде сарай.
Від отсюда убрать.
Тихо! Тихо!
Дякую здоров'я. Забезпечуєте водою, то ви зараз води з колодця берете там, ну, 5 відер на день. А коли вам воду підведуть, ви будете 50 виливати її за день. Ви понимаете, это общая норма, общая практика. Помитись, худобу, постирати і так далі. Там більше вас, підождіть, відповідаю, звісно, платно.
У мене газу нема. А туди я прийду, а там у селі є газ. Хто мені за що буде його проводити? Ви скажете, у вас там був? У вас не було в Дуброві, так і вам і там є газ.
Ми за... Ні. Ну чого ви так буквально воспринимаєте?
За наші кошти буде проводитися, я згодна.
За наші кошти, а не за ваші.
Не повірю.
Ну, давайте повірте, я доповім.
Ані за що не повірю. Зараз все треба платити хазяїну.
Ну все, все. У мене оформлено гектар і 5 сотих землі. Мені ж там не дасте гектар і 5 сотих, куди мене будете переселяти.
Це із випадок.
Звісно, дасте, дасте там 15 сотих.
Це з цього краю у вас поділ?
Та яка різниця, з якого краю?
Ні, у нас є один землевласник.
Конкретно, конкретно. Він мені дасте, може, 15 сотих там для ведення особистого сільського господарства.
За межами.
А що ж я буду з цією землею робити?
Де ваша земля знаходиться?
Є в межах села і за межами села.
В межах села ми викупимо. За межами села будете хазяювати.
Воно в селі теж, тільки що там написано за межами, що воно тут 100 метрів.
Ну, за межами села.
Конкретно, що мені
Викупимо в межах села, викупимо вашу землю.
по чому?
По оціночній вартості.
Дозвольте, громада шановна. Хочу представитися, якщо хтось не знає, багато знають. Я Науменко Віталій Науменко, ваш земляк. Хто пам'ятає мою маму Ніну Сергіївну, бабцю мою, от моя похресниця Катерина, Новокар, моя батьківщина в Стремигороді. Більш-менше я був в Стремигороді, але більше в Новокар, бо баба рідніше, так як кажуть у нас в народі, була Новаківська. Чаще їздив туди. І мені теж не байдуже це питання. Я вчора узнав про ваші збори, люди ваші запросили, ваші діти, які проживають в Коростені. Я не хочу прізвищ називати, але запросили дуже, щоб вам допомогти.
І, ну, чесно кажучи, коли я оце зараз слухаю це все, мені, по-перше, напоминає, ну, ви, мабуть, більш знаєте, хто, люди вже поважного віку, 37-й рік, кудись переселити, щось ви мусите. Та нічого ви не мусите. Якщо ви не хочете, вас ніхто це не заставить. Я вам хочу достати, показати одну річ, яку... Це ваша нафта. Як мешканців Еміратів, де живуть, уже народжуються мільйонером багатим. Нафта, а це ваша нафта. Це отут два мінерала, які є, апатит і ільменіт, яких добувають титан і фосфати, фосфор. От це ваше золото. Це ваше золото, щоб ви розуміли. І просто на якісь там подачки, по якісь 3000 гривень. Ви вибачте, люди, які... Взагалі мені це напоминає фільм, всі знають, «А торг здесь неуместен». То мене дуже до вас прохання. Ну, я вам кажу, да, вас збираються переселити там в Стримигород, ще кудись. Ви розумієте, хто може вас про Іршань щось чув? Там невеличка яма. А в людей в Лісовщині є вода, ви запитаєте? Немає води, ви про це знаєте. А ви розумієте, коли канава, да, вода не буде зараз через 5 років, через, може, 20-30, ну ваші внуки, мої похресниці, які будуть далі, чи ви переїдете в Стримигород жити, ви будете без води. І вам, коли кажуть, поставлять, ви набираєте собі скільки 20 відер, ви тут безкоштовно зараз цю воду берете, а потім ще счётчиками будете платити за все, як положено. Це по-перше казав. По-друге, я вас дуже прошу, не спішіть, дуже не спішіть в свої дії. Вас збираються ошукати, я вам кажу просто, бо я не вірю. Мене, як є депутати, ви знаєте, якась інформація, яку я знаю, щось більше може за вас. Вас намагаються ошукати, обманути. І дуже хочу місцевих владу, району, Коростенську, я бачу представники Коростеня. Ви представники народу і будьте на боці народу. Мене вибрали народ, народ мене вибрав. І я буду відстоювати. І більш того, що я теж, я тут обходив всі гриби, я по всіх березам, у нас посьолка тут ганялись за нами, крали, коли ми були, ну, люди добрі. Давайте, ви собі ціну, це, ну, як я сказав, я хочу гарний вам анекдот згадав. Після весілля чоловік до жінки: «Да, я тобі обіщав золоті гори, ну не ж пральну машину».
Ви вдумайтесь в ці слова. Я дуже прошу, зважено, не робіть, не спішіть, не заповнюйте ці вам листи. Ваше, я вам показав, це золото. В Еміратах чомусь там вже народжується, вона багата людина. А вам це разово дадуть і, повірте, вас на призволяще. І ви потім будуть ваші діти, скажуть, що ж моя мама, чому ж моя бабушка. Ви подумайте про своє покоління, яке прийде після вас. Нас за цих 10 років все хочуть. Там бурштин, тут титан, вже гуде, гуде все на все.
Де той бурштин вже є?
Люди добрі, продумайте про своїх внуків, правнуків. Ви думайте не про себе навіть зараз, про правнуків, про внуків. Хай воно може краще полежить до якийсь пір, який прийде, де гарно розпродаться, де прийдуть гарні хазяїва, де будуть гарні президенти в нас, які гарно зможуть розпорядитися цими нашими надрами. Ми за ці 50 років так нашу, вибачте, землю. І ви знаєте, ці надра, вони не залишаться в Україні, вони уйдуть по всьому світу. Дуже дякую вам.
Як можна говорити про право на надра, коли в 4 статті Кодексу про надра написано, що надра загальна державна власність народу України, а не жителів села чи там населеного пункту.
А ми не держава.
А ми що, не
Вони що, не народ України? Що це ви говорите тут?
Так, ви працюєте на конкретного інвестора. Не заводьте в оману людей, будь ласка.
Что я могу хочу сказать? Я так вот послушал интересную историю, значит, о том, что вот мы планируем, мы хотим. Но даже посмотреть один договор, да, то есть зобов'язання вчинити дії в майбутньому, да. Вот відповідальність сторін 2000 гривен. То есть, если вы подпишете договор и что-то не случится в будущем, да, ответственность стороны 1 2000 гривен. Поняли, да? Как бы, то есть, ну, это одно из, то есть договор нужно, в любом случае нужно изучать. Нужно как-то сделать оценку. И получить равнозначную площадь, допустим, да, там, опять же, с каким-то коэффициентом увеличения, потому что вам создают неудобства. Да, вот вы сейчас живете, вам хорошо, то есть вам предлагают переехать, это неудобство. Это нужно собрать вещи, по крайней мере, да, это нужно эти вещи сложить, как бы, то есть их там в коробочку упаковать, это неудобство получается. Это нужно будет коровку продать у кого-то, ну, это надо будет гусей продать. Это есть проблемы, это вам не надо эти проблемы. Поэтому есть такой называется коэффициент увеличения, да, то есть, грубо говоря, вот ваши там, грубо, там 100 метров квадратных, вы получите, грубо, там 120 метров квадратных, допустим, в другом селе, да, там, в другом населенном пункте. То есть за то, что там, грубо, неудобство получается. Но опять же, вы придумайте для себя, вот, как для громады, да, то есть, опять же, у вас золотая земля, да, только вот у вас, к сожалению, нет возможности поднять ваши недра, потому что у вас нет такого права. У людей есть лицензия, то есть, да, у них есть такое право поднимать эти недра, получается. У вас такого нету права, к сожалению.
Даже если вы будете объединением, как бы, то есть это, опять же, это очень большие деньги. <clears throat> А у Дмитрия Фирташа, ну, есть возможность эту лицензию получить, как бы, то есть и он ее получил, да. <clears throat> Опять же, как бы, то есть мне непонятно, я вот хотел зайти в единый государственный реестр юридических лиц и физлиц предпринимателей и посмотреть, кто является учредителем компании ТОВ «Волки Инвест», кто есть засновником. Ну, смотрите, чтобы мы не превращали этот вопрос, посмотрите, мы можем отложить, я посмотрю, и потом опять собраться вместе, понимаете? Вот конкретный вопрос и ответ, и все. То есть не более, не менее. Это открытая информация, просто здесь очень плохой интернет. Кто есть засновником всей компании? Все.
Плохо интернет беру.
Чтение.
А можно секундочку? Есть информация по юридической фирме, если интересно.
Пожалуйста, да.
Вот. Согласно реєстру, так, кінцевий бенефіціар, це буде, значить, Фірташ Дмитро Васильович, так?
Есть такой товарищ.
Так, статутний капітал, значить, даного підприємства 26 мільйонів 981 тисяча.
26 миллионов. Это миллион долларов, да, получается?
Фірма зареєстрована в Володарськ-Волинську.
Ну, это Іршанськ, это Володарский район, получается. Ну, опять, 26 миллионов. Ну, мое предприятие чуть-чуть меньше, как бы, то есть, да, но я не занимаюсь добычей недр, как бы, то есть, да, то есть, ну, это не деньги 26 миллионов.
Миллион долларов.
Ну, да. Это не деньги.
Для такого предприятия.
Что порекомендую?
Десятки миллиардов долларов.
Я вам что порекомендую? Значит, нанять юриста правильного, юриста. Пускай это будет юрист из Житомира. Юрист это должен быть тот человек, который не будет зависим от второй стороны, то есть чтобы на него нельзя было повлиять.
А як ми?
Ну вот так вот. Значит, ну нанять двух, трех, нет, стоп, у меня очень много работы, я не смогу вести ваши дела. Я просто вам могу порекомендовать, что в этом случае можно сделать. Нанять правильного толкового юриста или целое юридическое, допустим, или адвокатское объединение, допустим, да? Значит, и просто работать именно как бы формат общения вы, юрист, вторая сторона. Только так, потому что, как сказал Виталий, что, ну, вас могут кинуть, да, вас могут кинуть.
Я не можу вам сьогодні порадити, як точно зробити. Але треба зробити так, щоб вам було вигідно. Понімаєте, щоб ви не були обіжені. Але от це все должно бути компактно. Ви повинні 100% підійти до цього, що ви вже тут ви рішили, оприділились кожен з ким, скільки, кому, за яке хазяйство. Ясно, що у вас сьогодні будинок нічого не стоїть, оцінка цього, це все. Там той кущ, що кажуть, дерево, ну яка там буде оцінка, то смішне буде, розумієте? Просто ви маєте громадою вирішити і не маєте слухати мене там, чи голову мого, чи там. О, ви маєте громадою порадитися, але 100%, щоб когось не кинути.
Щоб вас там, знаєте, ви поїдете десь сюди, а хтось останеться тут, буде бідувати, там, його будуть, знаєте, як вимушено потім вижимати. Пропонували, що я вам побудую котеджний городок, ви будете жити з усіма сусідами. Я б на це не повівся. Почому? Тому що побудують фундамент, розвалиться компанія, ну і можете остатися зі своїм фундаментом, будете ходити до смерті судитися і цього нічого. Тобто приїхали, вам нравиться будинок, домовилися, в Стремигороді, наприклад, будинок вам нравиться, ви домовились, так я говорю, чи неправильно?
Ні, ну так
Ну я так, да, в принципі, так було сказано.
Ми ж не почнемо роботу, поки не переселимо.
А одне питання, чому Стремигород? Чого Стремигород?
Ні,
Якщо людина захоче до дочки уїхати, скаже, ну тут вже мені нема що це батьківщина має робити, мене дочка в Києві живе, вона хоче в Київ переїхати. Хай йому це зроблять в Києві. Я так я бачу, тут є. Чому мовчать? Да, кажуть, буде вода. Ну, мені щось кажеться, якщо вона вже в Стремигороді не буде, то в Новаках не буде. Ви маєте, вони... Так, як не було? Так я до чого говорю? Ви громадськість, ви маєте проінформувати всі села, малені. Ви громада, ви маєте підняти і продати себе дуже дорого, я так рахую, свої помешкання продати і де ви хочете. Вам кажуть, бери в Іскоростені, бери там, це такі неліквідні землі вам хочуть. А ви маєте поїхати і вибрати, повірте мені, вони виконують ваші умови. Я в це не сумніваюся, тому що їм дуже потрібен цей титан. І вам вимовить, і не спішіть, я вам ще повторюсь, не спішіть. Не спішіть, обдумано, зробимо звернення депутатське. Буде юрист, повірте мені, я щось так впевнений, що той юрист знайдеться. Бо дуже багато юристів, коли воно зараз піде по соцмережах, по цю проблему, вона запіде зараз ця інформація, повірте мені, вона дуже зараз піде. Зі сторон. Бо цю проблему приховували. Так десь хтось чув, щось, а воно вже виплеснулося, як цей камінь 4 мільярди років назад, як ця капля. І так виплеснеться ця інформація. Так що не спішіть, будь ласка, не спішіть свої дії. Вас хочуть, давай, бігом, давай, давай, давай. Но ви не спішіть. Вас обдумайте, кожен поспілкує зі своїми родичі, десь когось в Києві є, десь за кордоном. Хтось більш якийсь професіонал, юрист юриспруденції. Будь ласка, спілкуйтесь, розмовляйте, але не спішіть підписувати згоду. Дякую.
Відмінність трошки від виступаючих полягає в тому, що я уроджений з села Балярки, і батьки ось мої лежать кілометр звідси, тобто у нас інші трошки стосунки, і можна радити зараз гарні слова говорити і таке інше. Але я вам скажу одну річ, що всі оці люди, які тут знаходяться, можливо, за виключенням одного, чекають цього вже 40 років, коли їх переселять.
Тому не можна сьогодні спекулювати на цьому. Одна велика проблема у нас у всіх, і я виступаю зараз як мешканець села Балярки, який має спадок, оформлений мамина хата. Проблема у нас одна, ми не віримо цим людям. І все. І друге, вже наслідок, як наслідок, це якомога більше отримати компенсаційних виплат. Все, нас більше з вами нічого не хвилює.
Перша реакція, коли відкриваєш велику тему, люди бояться. Бояться того, що ви прямо говорите. Бояться, що обмануть. Я вам скажу, і правильно, що боїтесь. Тому що я теж боюсь говорити на цю тему з вами, тому що я не знаю вашої реакції. Але коли ми спілкуємося, я вже бачу, що ви требуєте, що ви хочете. І в нас починається діалог. Я вважаю, що на сьогоднішній день це саме важливе, що ми з вами досягли, що ми почали розмову. І я вас прошу, вислухали одну, другу, третю точку зору. Свою власну маєте, да, маєте власну свою. Подивіться, візьміть, розберіть. Опитувальний лист, ні до чого, це не договір. Опитувальний лист. Для того, щоб ми почали діалог. Напишіть, що ви хочете, напишіть письмово, тут місця хватає. Немало, мало місця, ще листок бумаги добавте. І здайте його, і зберіть, і далі почнемо розмову. Далі, верніше, не почнемо, а продовжимо. Бо нам треба разом рухатися вперед, нам реалізувати проєкт, вам теж треба від цього щось мати, щось жити. І повірте мені, ми завжди знайдемо спільну мову.